Мгм.
Так, доброго дня всім. Сьогодні п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Земельна комісія розпочинає свою роботу. Є кворум, чотири члени комісії присутні, кворум є. Олег Олександрович, будь ласка.
Доброго дня. Е, Значить, на порядку денному у нас е, е, рассмотрение двадцяти трьох питань. Перше. Про затвердження технічної доку- документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку. Село Миколаївка, провулок Вишневий, три. Це присадибна земельна ділянка. Всі правовстановлюючі документи та витяги були надані. Та е, технічна документація е, зроблена, е, су- суміжними сусідями все, да, підписано.
Межі встановлені. Розглядали це питання, перевіряли документи. Є питання у когось? Немає. Голосуємо. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
А, Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, село Миколаївка, провулок Вишневий, п'ять. Також це присадибна земельна ділянка, всі необхідні правоустановчі документи були надані. Е, Проект е, в технічній документації суміжні, суміжниками всі межі підписані.
Це, судя за адресою, це суміжний, суміжна ділянка.
Суміжна земельна ділянка.
Так. Є питання в когось? Немає.
Ні, ситуации нет.
Голосуємо. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
Была есть, ничего.
Дякую. Наступне, будь ласка.
А, е, Також е, про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Ну, така щось доповідь щодо обіду.
Е, е, Присадибна земельна ділянка, це село Приморське, вулиця Ви- Вишнева, сто сорок два. Також технічка виконана, е, е, правоустановчі документи всі надані на житловий будинок, суміжники підписані.
Там ще свіжі документи, свіжі витяги.
Да.
Так, будь ласка.
Все свіже.
Є питання якісь?
Ні, нас.
Немає. Голосуємо. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне.
А, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж житлового будинку. Це е, присадибна земельна ділянка, се- село Приморське, вулиця Вишнева, двадцять дев'ять. Також е, це присадибна земельна ділянка. Е, Всі правоустановчі документи на, ж- на нерухоме майно надано. Суміжниками земельна ділянка підписана.
Там у
Межі.
Були питання виділились.
нас, там у нас було питання по а, суміжної
Вишнева, двадцять дев'ять.
ділянки, через яку проходять, мабуть, проходять комунікації.
Да, і там не було м, самої будівлі,
Так, є.
І в технічці не було е, розташування.
плану розміщення, да, будівлі.
Плана розташування, да, там.
Тобто технічну документацію треба до, допрацювати.
Доробити, доопрацювати.
Допрацювати.
Знімаємо на доопрацювання.
А, підготовте тоді відповідь е, людині, що треба зміну технічну документацію доопрацювати. Е, Ставимо на голосування, да, про зняття цього вопросу на доопрацювання.
Ставимо на голосування, да. Угу, на доопрацювання.
Так? Хто за те, щоб зняти це питання на доопрацювання? Чотири за. Рішення прийнято. Відправляємо на доопрацювання.
А, е, Следующее наступне питання — це про затвердження технічної документації землеустрою. Е, е, Теж присадибна земельна ділянка, село Миколаївка, вулиця Чорноморська, сорок вісім. Е, Ой, сімдесят вісім.
сімдесят вісім, Валерій, сімдесят вісім у вас.
Е, Всі правоустановчі документи надані. Е, е, Технічна документація виконана і е, суміжниками підписана свідоцтво права власності.
Це Іванов, да?
Е, Це Пізняк Віталій Васильович.
А, Віроченко. А, є якісь питання, колеги?
Ну, по цьому немає.
Немає. Голосуємо, хто за?
Тут сказано.
Чотири за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Е, Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної о- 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 ділянки е, споруд, е, присадибна земельна ділянка Шабалацька, двадцять дев'ять.
Це Сергій Лозовський ж.
Це житловий будинок е, в селищі Сергіївка. Е, Правоустановчі документи є. Е, Все суміжниками підписано.
Ми розглядали технічку.
Розглядали, да, вниз.
А, немає якісь питання?
Ні, немає, немає.
Голосуємо, хто за?
Немає, це це теж.
Чотири за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Наконец-то вийшли за свої межі.
Е, Так, е, про затвердження проекту землеустрою щодо е, відведення земельних ділянок в оренду Д Т К Одеська електромережа для розміщення будівництва та експлуатації будівель і об'єктів електропередачі е, електропередач.
Да, там видите, що близько до этого. Посмотрим, дальше. Сережа, где там рядом соседи ты казав брати Шулаги чи Шулаги?
Це ми надавали, е, надавали дозвіл на проект отвода под опору, проект уже сделан, как видите, это в селе Курортном.
Шугані, що ж.
Стандартне рішення, яке ми розглядали вже не раз.
Угу.
Є питання?
Ні, немає.
Немає. Голосуємо, хто за?
Тут у нас согласовано, все хорошо.
Чотири за. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка, восьме.
Наступне е, питання про затвердження проекту землі щодо зміни цільового призначення земель для будівництва та обслуговування будівель закладів побутового обслуговування.
Це, а, це Водафон.
Е, Це у нас е, Водафон, вони розташування, це їхнє оборудование було на землях е, громадської забудови. Зараз в селі Миколаївка йде зміна цільового призначення на землі е, електронних комунікацій. Зараз.
Тобто ми е, змінюємо цільове призначення на їх профільну
Діяльність, так?
діяльність. Да. Є питання?
Ні, немає.
Голосуємо, хто за. Чотири за. Рішення прийнято.
Здесь была заява от э, про дострокове розірвання договору оренди з э, Одесская область, Белгород-Днестровский район, село Курортное. Там был э, житло, ну, когда-то была аренда, был будинок, как бы его выкупили, э, но не полный объем документов, то есть был надан.
Якщо, якщо не, якщо не надані документи в повному обсязі, тоді треба відповідь підготовити на доопрацювання. Хай людина принесе документи, необхідні для повного розгляду цього питання. Так?
Так, да, да.
Знімаємо, так? Хто за те, щоб зняти це питання до, на доопрацювання? Чотири за, знімаємо.
Э, Здесь э, с- наступне питання. Заяву обратилася м, э, гражданка Журавлева Сюзанна, просить внести зміни до рішення сесії одинадцятого року, где было, ну, уточнить э, площадь земельної ділянки, яка і е, е, відводиться.
Рішення, рішення. Комісії, да.
Площа земельної ділянки в натурі становить менш, то есть, то, ну, а в рішенні було нуль двадцять п'ять, а так на нуль двадцять три.
Угу. А в рішенні більше, так?
Зменшення площі,
З двадцяти п'яти на двадцять
Меньше. С, с
приведення у
три, да?
двадцати пяти
відповідність
Да.
на ноль, чтобы при- привести в відповідність э, текст.
документації.
Документація, да.
Дуже добре, я не бачу ніяких проблем.
Все. Да.
Нема питань, ніхто?
Ні, немає тут, да.
Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
А, Про внесення змін у додаток один до рішення сесії селищної ради від дванадцятого травня двадцять про затвердження переліку земельних ділянок ком- комунальної власності, які підлягають викупу і користувачами двадцять двадцять третій, двадцять третій, двадцять п'ятий рока. А, Так, нам было а, это обращение с э, просьбой это выкупить э, объекты. Были добавлены такие о- объекты, как это Шашабалацкая тридцать три, это у нас э, м, магазин, также курортная, э, это набережная двадцать семь А, база отдыха, Дельфин, Котов.
Добре, зрозуміло.
И ком- А, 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 Сириус еще был точно так же добавлен, ну, то, что мы рассматривали.
Є в когось питання?
Это где у нас э, акведук.
Зрозуміло.
Це на викуп, да?
Так, з метою знаходження коштів до
Угу.
Кошт.
бюджету три ділянки додаємо в перелік.
Тут три ділянки, да?
Є питання в когось? Немає.
Ні, немає.
Голосуємо, хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Алло.
А,
Эти, эти один? Да. Все. Угу, спасибо. Останнього питання у нас не буде теж знімається.
Про надання дозволу на зміну цільового призначення земельної ділянки, місце розташування Одеська область, Дністровський район, Сергіївська селищна рада, <coughs> кадастровий номер сто нуль нуль сімдесят два. Відповідно до містобудівної документації, ця земельна ділянка относиться к землям рекреації під розміщення бази відпочинку. На, на даний час вона є землею сільгосппризначення комунальної власності, тобто мета якої привести відповідність до містобудівної документації, в послідуючому виставлення на аукціон та забезпечити надходження коштів до бюджету.
Що це за,
Тобто буде втричі більше грошей, грошей
Так, так,
що це за ділянка?
продався.
так.
Миколаївка.
Угу.
Кадастровий.
Да.
Ми вже
Саме.
Да?
розглядали це питання неодноразово.
Угу, я що то бачите, не пам'ятаю.
Вже там і змінювали, там воно вот одно і второе, так, вже воно крутиться.
Угу. Це що це ще що це?
Приводимо до відповідного.
Так, голосуємо.
До відповідності до містобудівної.
Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Про затвердження переліку земельних ділянок комунального права оренди, які підлягає продажу на земельних торгах у формі аукціону лотами, окремими лотами. Це ми вносимо в перелік земельну ділянку сільхозпризначення. Ми виконуємо проект внесення змін, о, проект землеустрою щодо зміни цільового призначення. Земельна ділянка е, розташована е, возле села Миколаївка, загальна площа тридцять га. Землі сільхозпризначення. Це товарного сільхозпризначення.
Зрозуміло, є які питання когось?
Немає.
Немає?
Ну, я хотіла подивитися, де вона знаходиться.
Голосуємо.
Де вона розташована? Можна на кадастрі подивитися?
Що?
Олег Олександрович,
На
А.
Будь, будь
будь ласка,
кадастрі, де вона розташована.
ласка, покажіть, будь
покажіть, де, де
Ну, що там
ласка.
визначена ця ділянка, де, де знаходиться ця ділянка?
десь глибина, ширина.
Можете на карті показати?
Щоб зрозуміти для себе. Дуже погано, що нема ноутбука. Щоб зразу подивитися, бо по телефону зараз еле то покажуть.
На наступну сесію візьмемо, принесемо ноутбук, буде краще видно.
Ну, можемо підключити екран.
Так і зробимо.
Ну так, да, так і зробимо, буде якби зрозуміло, де знаходиться.
Вот.
Олексій хоче глянуть, глянуть.
Вот он.
Ну, сейчас.
Вот он. Я не знаю, что.
Прямо возле Николаева. Ну, Николаевка. По сути, Николаевка.
Николаевка.
Вот Николаевка. Це Николаевка с той стороны.
Держите.
Так. Голосуємо.
Я голосую, я голосую, да, я так
Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
А, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної е, власності за адресою. То мы давали э, о, село Приморское, мы давали дозвол когда-то на инвентаризацию земельных ділянок, которые э, и техничка было сделано.
Саша, надо будет приехать в сельхоз. Надо будет приехать в сельхоз.
Да, потому что она определила как э,
Ну, сейчас.
Э, Про е, затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
Це Приморське.
Це Приморська, это мы давали, уже утверждали пять инвентаризаций, это все в одним пакетом.
Це останній, е, остання ділянка з, з того пакету по, по інвентаризації.
Да. Да.
Очень очень дождаться.
А, є якісь питання у когось?
Не, немає, Саша.
Голосуємо, хто за? Чотири за, рішення прийнято.
Ну,
Так, зараз.
я уже потом это.
Є. Наступне питання.
Е, Наступне питання про затвердження технічної документації землі щодо інвентаризації земель ділянки е, е, комунальної власності е, селище Сергіївка, вулиця Незламності, тридцять один А.
Очень резко. Вышли на
Це земельна ділянка, де знаходиться наша свердловина. Ми проводили інвентаризацію і зменшили площу до нуль сімнадцять дев'ять га.
Зрозуміло. Є якісь питання до? Немає.
Немає.
Голосуємо, хто за? Чотири за, рішення прийнято. Наступне.
А, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель селище Сергіївка, вулиця Незламності, тридцять один Б. Була виконана інвентаризація та сформована земельна ділянка під об'єктом нерухомого майна комунальної власності. Так як ми був зроблено поділ, е, визначено два окремих е, адреси, і здесь і сейчас сформована нова земельна ділянка.
Зрозуміло. Є питання по Немає. Хто голосуємо? Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Дякую, будь ласка.
Про надання дозволу на об'єднання земельних ділянок та розроблення технічної документації землі щодо об'єднання з- земельних е, е, ділянок комунальної власності. Е, Було розглянуто клопотання Проксима. Мы знаем то, что компания владела крупной земельной ділянкой, было решение суду, да.
Це по рішенню суду, так?
Ну и да.
Тобто ми виконуємо рішення суду. Ну, думаю, що питань не буде. Якщо ми рішення, рішення суду, а, голосуємо.
Угу.
Хто за? Чотири за, рішення.
Це вони виграли, так? Да? По рішенню суду, так?
Ми м, заключили мирову угоду.
Угу.
Після кілька засідань прийшли до порозуміння.
Зрозуміло.
Так, наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ді- ділянку.
Ми ще вже переговорили.
Это уже також о, ми е, включаємо в перелік об'єктів, это то, що касается сельхозземель тридцать га. Окремим э, решение на создание окремого лоту для проведения торгов.
Зрозуміло. Є питання якісь?
Ну, це тоді
Хто за? Чотири за, рішення прийнято.
Так, про затвердження звіту о, з незалежної оцінки майна нежитлової будівлі з- зі свердловиною М п'ять, що розташована за адресою вулиця селище Сергіївка, Незламності тридцять один А. Е, Це е, необходимо для постановки на баланс, э, так как у нас, ну, есть проблема, много объектов не стоят на балансе. То есть нормативно-грошевая оценка сделана, и необходимо ее утвердить для постановки на...
Тобто це для того, щоб для постановки на баланс, на взяття для на облік, так?
Да. Так, так, так.
Зрозуміло. Є якісь питання? Голосуємо, хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Дякую, будь ласка, наступне.
А, а, Наступне про затвердження звіту з незалежної оцінки, теж селище Сергіївка, вулиця Незламності, тридцять один Б. Це оценка окремої будівлі, то, що ми делали поділ адреси, поділ об'єкта, то точно так же для взяття на баланс було виконано а, отдельно.
Аналогічне питання, так?
Мгм.
Голосуємо, хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Дякую, будь ласка.
Так, про створення аукціонної комісії для організації та проведення аукціону щодо продажу або надання в оренду майна та земельних ділянок комунальної власності. Відповідно до закону ми повинні
І затвердити склад комісії, так?
так, ді- ділянок створити, доручити аукціонній комісії вжити захід щодо відкритих подану складу
Ну, так, правильно, такі форми не торгувати.
Ну, зрозуміло.
ось.
То не
Хто за? Чотири за, рішення прийнято.
А, есть, есть, створити та створити.
Так, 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 там є перелік, так.
Ну, не з, а створити, да.
І останнє питання у нас.
Останнє про надання дозволу на проведення експертно-грошової оценки. Это мы включили базовую включенку Дельфина, ну, на выкуп, и необходимо заключить сейчас дать дозвол э, на провести не, да, проведение оценки там.
Проведення грошової оцінки для можливості викупу. Так?
Так.
Зрозуміло, є питання у когось?
Ні, нема.
Немає. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Перелік вичерпано. Є якісь питання, якісь пропозиції?
Ні,
Немає?
Мгм.
Всім дякую. Робота робочої комісії земельної завершена.
розібралися.
Дякую.